Гостьові команди надали гідну конкуренцію господарям змагання. Саме таким є підсумок дитячого футбольного турніру «Промінь мрії Cup», що проводився у Горішніх Плавнях. На стадіоні «Гірник» зібралися 10 команд, гравцями яких були діти вікової категорії до 10 років. Крім господарів поля з «Гірника Спорт» за медалі та кубки боролися команди з Полтавщини, Дніпропетровщини та Донеччини.
Ми дякуємо файному місту Горішні Плавні, тому що у 23-му році вперше завітали сюди і з цього моменту постійно приїжджаємо на цей турнір. Були по 2012 року, до 2013, і ось перший раз приїхали по 2014. Команда в нас, можна сказати, збірна, хлопці з Покровська та Білозерська. Ну, тому що зараз лише 29 кілометрів до лінії фронту, тому дуже важко з тренуваннями. Але змогли зібрати команду та поїхати на цей чудовий турнір.
Безумовно, ми отримали неймовірні емоції в фіналі. Також дітки отримали той досвід, який необхідний нам зараз для того, щоб покращити свої здібності. І також, що стосується, хотів би виділити, безумовно, організаторів турніру, тому що дуже гарні умови турніру. І дітям все сподобалося, і головне, що в цей час іде розвиток дітей максимально в нашій країні. Є діти, котрі почали прогресувати трошки краще, ніж очікувалося, деякі трошки гірше. Але так, це той вік вікової групи дітей, котрі зараз у них іде таке становлення, трошки йде розуміння, і вони, безумовно, покращують свої ігрові навички і технічні навички.
Традиційно після групового етапу команди розпочали боротьбу за малий та великий кубки. Друга команда полтавської «Ворскли» стала володарем малого кубку. Господарі турніру, юні футболісти «Гірника Спорт» у великому та малому кубках здобули четверте місце і завершили турнір із двома кубками мрії. Бронзовим призером турніру великого кубку стала команда КДЮСШ із Кам'яних Потоків. У головному фіналі змагання участь взяла «Ворскла» з Полтави, яка у підсумку посіла друге місце.
Я вважаю, що трошки не допрацювали, тому що або недооцінили суперника, або переоцінили, не було того настрою. За свого боку, я, безумовно, команду з Донецької області поздравляю, тому що, можу сказати, вони проявили той самий якраз донецький характер, яким всім славиться наш чемпіон, це футбольний клуб «Шахтар». Але для нас, безумовно, перша команда – це «Ворскла», і ми її дуже любимо. І ті маленькі діти, наша задача, щоб вони доростали до першої команди і вже там отримали неймовірні емоції і ігрову практику, безумовно.
Головний трофей змагання виборола спільна команда Покровська та Білозерська. Для юних футболістів із Донецької області це був перший турнір у форматі 8 польових гравців плюс воротар.
Чесно, не сподівалися на такий гарний результат, але ж Змогли добитися того, чого не чекали, виграли у суперської команди. Ну, фінал був дуже чудовий, та й півфінал був дуже чудовий. Гарні команди, гарна організація, все сподобалось. Тому дуже дякуємо організаторам.
Зараз ви знову в Покровськ, так?
Так, повертаємося в Покровськ. Ну, <laughs> думаю, встигнемо. У 21 вже стартує комендантська година, нам 6 часів ще їхати, то ми будемо збиратися та їхати. Дуже дякуємо всім. Ну,
Медалі, мабуть, повинні підтримати моральний дух, да, перш за все, команду.
звичайно, це такий успіх і зважаючи на такий стан речей, який зараз у нас у Донецькій області, тому це, звичайно, дуже велика звитяга.
В індивідуальних номінаціях у складі переможців з Донецької області відзначили двох футболістів. Найкращим бомбардиром став Єгор Тарасенко із Білозерська. Найкращим захисником – лідер команди Покровська Роман Овчинников.
Ми з командою дуже раді приїжджати на ваші турніри в Горішні Плавні. Ще тут дуже гарні команди, і ми з командою готові їхати ще до вас і приїжджати, і займати гарні місця. Сподіваюсь, що в моєї команди ще щось, як сказати, в моєї команди ще щось вийде, забрати перше місце, друге, третє, забрати гарні місця на цьому турнірі.
Роман Овчинников грає не тільки за команду Покровська, а також проводить матчі у місті Дніпро. Юний футболіст розповів про найулюбленішу команду та гравця, який є для нього прикладом.
Моя любима команда – це Реал Мадрид, мій кумир – це, мабуть, Ван Дейк. А орієнтуюся я на команду, я зараз приїжджаю в Дніпро і граю за Кривбас.
Серед володарів індивідуальних номінацій була одна дівчинка. Анастасія Іваненко із Шахтаря Добропілля визнана найкращим гравцем своєї команди. Серія дитячо-юнацьких турнірів «Промінь мрії Cup» продовжиться літніми змаганнями і знову визначатиме найкращі команди та оголосить імена футбольних талантів.